Коли ми тільки починаємо грати в ICARUS, то досить важко заробляти внутрішню валюту. У нас немає талантів, обладнання з орбіти та головного досвіду, як і що робити. У цьому відео я розкажу, як за 5 хвилин пройти стартову місію, на яку я, будучи новачком, витратив майже годину. Сьогодні мій рекорд 3,5 хвилини, але мені пощастило з вовками. Та в будь-якому разі це відео може бути корисним також більш досвідченим гравцям, яким треба терміново знайти 50 валюти. Вибираємо стартову місію, ставимо максимальну складність з пометкою хардкор.
Welcome to Icarus, friend.
Таким чином наша нагорода і досягне 50 монет.
UDA says we gotta drop you in a safe, well-mapped zone your first time down.
Максимальна складність нам потрібна не тільки для найвищої нагороди. Тут є дуже важливий для цієї місії пункт – швидкість появи вовків. Ну а ще досвід плюс 25% теж не буде зайвим. Взагалі на цій місії всього 4 цілі: зробити сокиру, факел, поставити якусь халупу та закинути в неї ліжко. Насправді цілей більше, але якщо до цієї місії ми вже грали та не витратили всі свої очки досвіду, то інші цілі відіб'ються одразу. Ще раз, ви повинні мати хоча б одно очко досвіду не витраченим або в талантах, або в технологіях. Після посадки одразу вмикаємо пилосос та біжимо шукати вовків або зайців, тобто кролів. Наша головна, а точніше найдовша виконання ціль – це зробити ліжко.
Welcome to Icarus, friend. Looks like your first time down here.
Тому починаємо одразу з неї.
Call me Soul.
Для крафта ліжка нам потрібно 10 шкіри та 20 хутра.
Looks like paradise. But don't be fooled.
Шкіру дають всі звірі, а хутро тільки вовки, іноді кролі, тому не чіпаємо усяких оленів.
The air's poisoned. Wildlife's out to kill you. And the weather's like nothing you've ever seen.
Так, я знаю, що крутим ножем хутро можна дістати навіть з оленів, але моє відео для новачків, так що не в нашому випадку.
You'll need to make yourself some shelter soon enough. But you know what you're doing, right?
Також не відвлікаємось на їжу, воду та кисень.
That's why you came all the way out here and dropped with nothing.
Тут нам це не потрібно, тільки волокно, палиці та трохи каміння.
'Cause you could.
Єдине, що ми будемо використовувати, це ніж.
Well, UDA wants you to show you understand the basics before they send you anywhere really dangerous.
Мені пощастило, та я одразу натрапив на свого першого вовка. Кравчу ніж та йду його вбивати.
So get acquainted, then head back up when you're ready. Best of luck, friend.
Вийшло не дуже влучно, але разок все ж кританув.
Stay safe.
Вовк мені дав 9 хутра, а це майже половина нашої цілі. Шукаємо далі. Я продовжую збирати ресурси, хоча насправді мені вже вистачає на все, що потрібно. Але згадуємо, що ми новачки та маємо плюс 25% на досвід, який ми отримуємо за все, що робимо, а тому збираємо далі. Взагалі для пошуку звірів нам дуже допоможе талант «Шкала здоров'я» у розділі «Поодинці». Цей талант також є у спільному розділі на закладці «Мисливство», але там краще на нього не витрачатись, а використовувати відповідний модуль з майстерні. Тут мені знову пощастило на вовка.
Вбиваємо звірину та знову отримаємо 9 хутра. Взагалі ця цифра не фіксована і може бути навіть вдвічі меншою. А от більшою з таким ножем дуже навряд чи. Але через декілька таких місій можна купити ніж у майстерні на орбіті та добувати хутро ще швидше. Не забуваємо, що нам ще повертатись до човна, а тому дуже далеко не забігаємо. Ну і також нагадаю, що для виконання всіх цілей нам потрібно ще декілька речей. Можна частково їх крафтити в таймінги, коли закінчується стаміна. Наприклад, зробити сокиру та факел – це пара секунд. На ліжко у нас вже всього вистачає, крім 2 одиниць хутра. А ще нам треба збудувати якусь халупу. Робити ми її будемо з елементів тростини, тобто найперших у дереві технологій. Причому нам буде достатньо 5 елементів: або 3 стіни та 2 підлоги, або 4 стіни та 1 підлога. І знову мені пощастило, та я зустрів останнього вовка. Вбиваємо, але здобути не можемо. Чому? Бо зламався ніж. Чинимо ніж і здобуваємо останнє хутро. На цей раз нам дісталося 7 одиниць хутра. Робимо ліжко та закидаємо все у швидкий доступ. Елементів я зробив більш ніж треба, а тому поставив все, що було. Коли завдання відбилося, натискаємо клавішу Y.
How you build, that's up to you.
Стіна руйнується і ми можемо вийти.
So long as you learn the basics, your chances are the same as anyone else.
Біжимо до човника і відлітаємо. Я запускав таймер із моменту, коли мені передали управління персонажем, тобто з моменту, коли я сам міг розпоряджатися своїм часом.
I get paid.
А зупиняю таймер на моменті, коли я натискаю підтвердження виліту, і далі від мене вже нічого не залежатиме. Цю місію мені вдалося пройти майже за 4 хвилини, тож заявлені мною 5 хвилин – це цілком реально. Розумію, що не завжди так щастить з вовками. Якщо у вас із ними зовсім туго, то ось вам лайфхак. Убийте будь-якого звіра, відійдіть у бік і зачекайте. Незабаром на запах тушки прийде щонайменше один вовк. Щоправда, чекати можна по-різному. Іноді швидко, а іноді й не дочекатися. Дякую за перегляд. До зустрічі та слава Україні!